Скандал виник ще у вересні, коли з'ясувалося, що депутат обласної ради від партії «Свобода» Анатолій Заваруєв має у своїй біографії судимість за пограбування. Свободівець кинув око на сільський продуктовий лоток, який згодом обікрав. Інформацію підтвердили як в Буському районному суді, так і колишні односельчани депутата.
Продуктів багато набрав. Що і шоколадок <laughs> цілими ящичками, і, і кубасу, і сир, і то, що потім, як приїхали, як вже розслідували, приїхали в нього додому, то ті всі продукти навіть з нашими цінниками все в нього в хаті було.
Аби приховати свою причетність до злочину, депутат замість батькового прізвища Габа взяв материне Заваруєв. Під ним і потрапив до обласної ради в лавах «Свободи». Попри те, що скандальне минуле все ж випливло на поверхню, Заваруєв і досі не склав мандат і відмовляється коментувати ситуацію для преси. Керівництво «Свободи» визнає, що має в своїх лавах засудженого, однак виправдовується чоловічим характером депутата.
Я вважаю, що це нормально, коли хлопець вміє постояти за себе. Я колишній спортсмен, закінчив Львівський спортінтернат, знаю, що таке вулиця.
Тим часом свободівці кажуть, що не прийняли ще остаточного рішення в цій справі, бо хочуть порадитись з виборцями.
Ми питаємося люди, що робити. Ми питаємося журналістів на прес-конференціях, коли нас питаються, ми питаємося журналістів, що ви кажете нам робити?
Неспростованими залишаються досі й звинувачення щодо більш високопоставленого депутата від «Свободи». Заступника голови Львівської обласної ради Петра Колодія звинуватили в тому, що він у дев'яності роки працював водієм у кримінального авторитета Ореста Завінського. В буремних дев'яностих Завінський очолював одну із наймогутніших на заході України банд. Його злочинна імперія заробляла на рекеті, продажу наркотиків та крадіжках авто. Згодом Завінський і сам став жертвою кілерів на Левандівці біля свого будинку. Kolodij каже, що в його трудовій книжці запису про роботу на боса львівської мафії немає.
У мене є трудова книжка, в мене є трудовий стаж, в мене є всі докази, що жодним чином я не міг працювати водієм в кримінального авторитету.
На думку львівського політолога Ігора Танчина, «Свобода» стала жертвою вибухового росту свого рейтингу. Відтак в депутати потрапило багато випадкових людей.
Люди, які не пройшли відповідного, відповідного вишколу, не мають відповідної за собою школи ані фахової, ані освіти достатньої такої, просто загальної освіти, ані політичного досвіду, ані роботи в якихось громадських організаціях. Люди, які прийшли просто, ну, будемо казати так, з вулиці.
Натомість самі львів'яни вважають, що до місцевих рад потрапляють люди з кримінальним минулим передусім через гроші.
Не злодій, не вбивав людей, правильно? А якщо він справився, якщо він нормальна людина, нічого немає. Якщо вона добра людина, буде виконувати свої обов'язки добре, правильно? Ну, чому ні?
Время такое, время извращений, духовное извращение, душевное извращение.
Виявляється, це гроші. Виявляється, що це гроші, іншого не года, ніхто нікого не питає. Це просто недопустима річ. І раз людина послизнулася один раз, звичайно, вірити їй, можливо, треба, вона має право на існування, ну, але не в керівних органах і не в органах, які маніпулюють нашими долями.
Фінанси.
Фінанси, якщо ми купимо собі місто, то буде все гаразд.
Служба безпеки, яку має у своїй структурі партія «Свобода», наразі жодних рішень щодо Заваруєва та Kolodij не прийняла. Любомир Ференц, Ірина Ващишин, Олександр Бригадир, наш репортер.